Всіх вітаю! Завдяки вашим коментарям, вашим запитанням освоїла нові методи математичної статистики, тому ділюсь. Цього разу поговоримо про t-критерій Стьюдента. Пам'ятаєте, ми говорили вже з вами про Фішера. За допомогою Фішера ми визначали, чи є відмінності у двох вибірок, чи немає. Нагадую, що у Фішера ці відмінності міряються за рівнями, тобто ми дізнаємось, чи є відмінності на низькому рівні, на середньому і на високому. Це обов'язкова така, такий обов'язковий нюанс. І плюс, ще один великий плюс Фішера в тому, що він може порахувати ці відмінності в неоднорідних вибірках. Тобто, наприклад, одна вибірка у вас має, може бути там вісім осіб, а друга вибірка може бути нехай там тринадцять осіб, п'ятнадцять осіб, двадцять осіб. Тобто він це вміє робити на неоднорідних вибірках. Але не завжди у нас є рівні. Можуть бути такі нюанси, коли нам рівні не важливі. Наприклад, якщо ми будемо з вами міряти успішність двох класів, да? Або ж, наприклад, будемо шукати відмінності, наприклад, між однією групою студентів і іншою групою студентів на предмет успішності, але нас не цікавлять в цьому плані рівні, нас цікавлять, чи є ця відмінність. Тоді нам доречно використовувати критерій Стьюдента, от коли у нас цих рівнів немає. Е, єдиний нюанс, що отут якраз таки вибірки мають бути однорідними, тобто і там десять, і там десять, і там двадцять, і там двадцять. Це важливо. Що ми робимо? Традиційно посилання, де це можна порахувати, залишаю в описі. Я ось уже за ним перейшла, ввела значення для двох вибірок. І дивимося, у нас є інструкція, у нас є гіпотеза. Гіпотеза аш нуль – це якщо у нас статистичної відмінностей немає, да, тобто ці дві вибірки, вони однорідні, вони е, отримали однакову кількість результатів. Так? Е, тобто успішність однакова і в тих, і в тих. Так? І гіпотеза аш один, коли відмінності між вибірками є. Ми ввели наші дані і натискаємо «Обчислити». І отримуємо наш t-критерій, ось він. Ми його собі фіксуємо. Обов'язково фіксуємо, при якій похибці. Так? Це важливо. Тут ви бачите, що є значення, критичні значення для похибки в нуль нуль п'ять і для похибки в нуль нуль один. Ви обираєте те, яке для, до вас ближче, да, ми можемо навіть ось брати при похибці нуль нуль один. І ми входимо в це значення і бачимо, що у нас приймається гіпотеза один, тобто відмінності між першою і другою вибіркою, вони статистично значущі при похибці P нуль нуль один. Як ми це пишемо в тексті? Ми пишемо, що за допомогою t-критерія Стьюдента ми також довели про наявність відмінностей між двома вибірками. В дужках пишемо, що це за вибірки. Там хлопці, дівчата, перший курс, другий курс, дев'ятий А, дев'ятий Б. Далі ми вставляємо ось це, тобто ми це переписуємо, а в дужках пишемо при похибці нуль нуль один. Це важливо зазначати, при якій похибці. І далі розписуємо, що це значить. Тобто все. Це все, що вам треба буде вказати. По факту у вас з цієї всієї математичної статистики виходить один абзац, в якому ви маєте обов'язково зазначити, що ви використали, чим міряли, далі його значення і при якій похибці. Все, якщо будуть питання, кажіть, буду рада бути для вас корисною. Бажаю всіх ус-, всім успіхів!